У далекій долині, оточеній високими горами і густими лісами, стояло маленьке село, де люди жили мирно, дотримуючись звичаїв предків. Серед тих хатинок була одна особлива, з білими стінами, червоним дахом і великим садом, повним квітів. У цій хатині жила дівчинка на ім'я Соломійка. Вона була лагідною і доброю, мала світле волосся, що спадало хвилями, і ясні очі, в яких відбивалося небо. Усе село любило Соломійку за її добру душу, адже вона ніколи не проходила повз чужу біду і завжди знаходила слова підтримки. Але найбільше дівчинка любила ходити в ліс. Вона знала кожну стежку, кожну галявину, могла годинами сидіти біля струмка і слухати його спів, ніби це була пісня. Ліс для неї був чарівним другом, і часто вона відчувала, що дерева розуміють її краще за людей. Одного літнього ранку, коли сонце ще тільки сходило, а трава була вкрита росою, Соломійка вирушила до лісу. Вона несла кошик, щоб зібрати ягоди для мами, яка пекла смачний пиріг. Дівчинка йшла стежкою, наспівуючи тихенько пісеньку, аж раптом почула дивний передзвін. Він лунав не схоже на пташиний спів і не схоже на дзижчання комахи. То був дзвін чистий і ніжний, ніби маленький срібний дзвіночок. Зацікавлена, Соломійка пішла на звук і побачила маленьку квітку з блакитними пелюстками, що сяяла в ранковому промінні. Квітка дійсно нагадувала дзвіночок, і від неї линув той чарівний звук. Дівчинка схилилася і лагідно торкнулася стебла, і раптом дзвіночок заговорив: «Дякую тобі, Соломійко, що ти почула мій поклик. Я лісовий дзвіночок, і мене може знайти тільки той, хто має щире серце». Дівчинка здивувалася, але не злякалася. «А навіщо я тобі?» – запитала вона. «У нашому лісі з'явилася біда», – мовив дзвіночок. Злий вітер замкнув у глибині хащів джерело, яке живить увесь ліс. Якщо вода не потече знову, висохнуть дерева, зникнуть квіти і не буде врожаю в селян. Тільки людина з добрим серцем може пройти випробування і звільнити джерело. Соломійка задумалася. Вона любила свій ліс і не могла допустити, щоб він загинув.
Я зроблю все, що потрібно», – впевнено відповіла вона. Дзвіночок засяяв яскравіше і перетворився на маленького світлячка, який полетів попереду, показуючи дорогу. Дівчинка йшла за ним довго. Стежка ставала все темнішою і заплутанішою, але вона не відступала. Спершу на її шляху постала глибока річка без мосту. Вода вирувала, і, здавалося, перейти її неможливо. Та Соломійка побачила пораненого лебедя на березі. Вона відклала свій кошик і допомогла пташині піднятися на крила. Лебідь подякував і, розкинувши крила, утворив світлий міст із пір'я, яким дівчинка перейшла на інший берег. Далі ліс загородив їй шлях густим туманом. У тому тумані чулося шепотіння, яке намагалося збити з дороги. «Повертай назад, тут небезпечно». Але Соломійка не піддалася страхові. Вона заговорила до дерев. «Дорогі мої друзі, покажіть мені шлях». І дерева зашуміли листям, розсунули гілля, відкривши вузьку стежку крізь туман. Нарешті дівчинка дісталася до кам'яної печери. Всередині лунав грізний гул. Там ховався злий вітер. Він піднявся вихором і загримів. «Слабка дівчинко, ти не зможеш мене перемогти». Але Соломійка не злякалася. Вона пригадала слова мами, що добро завжди сильніше за зло. І замість крику чи страху вона почала співати свою лагідну пісню. Її голос був чистим і теплим, і навіть холодний вітер почав стихати, слухаючи. Лід у його серці танув, і він перетворився на легкий подих, що розвіяв темряву печери. У глибині відкрилася криниця, і з неї знову потекла чиста вода, що побігла струмками в усі боки, живлячи ліс. Коли дівчинка повернулася додому, село зустріло її як героїню. Поля знову вкрилися квітами, дерева розквітли, і врожай того року був щедрим. Але Соломійка ніколи не хвалилася своїм подвигом. Вона знала, що справжня сила живе не в гордості, а в доброті. А лісовий дзвіночок відтоді завжди лунав у глибині лісу, нагадуючи людям, що навіть маленьке серце може врятувати цілий світ.